Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу 27 червня. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Безкоштовна медицина і освіта, рівність усіх перед законом, щасливе дитинство, достойний рівень життя та соціальний захист. Чому права, гарантовані Конституцією України, для українців залишаються тільки мрією? Навіщо народові основний закон, який ніким не виконується? Роздумами ділиться Галина Садовська. Вибори на носі, локшина на вухах. Чому простий люд і досі продовжує вірити в обіцянки політиків? Кому й навіщо друга державна мова? Що змушує багатьох втікати з рідної землі? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Чужоземці наші улашківці називають Швейцарією. Подейкують, що розташовані вони на дні Сарматського моря. Запевняють, дачникував там сам Галілео Галілей. Про те, як нині там господарюється простим сільським людям, знає Віра Перун. Кого й за що Добкін букашками обізвав? Що сказав би Пушкін про наших політиків? Чим юним математикам на Олімпіаді юрист від табачника допомагатиме? «Вільне життя плюс» пропонує глянути з гумором на політичні події. Чи правда, що в Україні тотально заборонили куріння? Що чекає на тих, хто дозволить собі затягнутися там, де не дозволено? Чого більше – здоров'я чи клопотів, додасть українцям новоспечений закон, з'ясовувала Віра Касіян. Яка ймовірність того, що людство повторить долю динозаврів? Чи варто нам взагалі боятися кінця світу? Відповіді шукав клуб «Таке може бути». До Італії Дарину погнало безгрошів'я. Чому ж коханий не дочекався її? Чи варто жертвувати собою задля достатку сім'ї? Про нелегкий вибір сильних жінок розкаже Калина. Від яких недуг зцілюють вишні, агрус, порічки, малина, конюшина та звичайний лопух? Які трави слід збирати в липні? Що допоможе позбутися печії та очистити судини? Бібліотечка «Вільного життя плюс» дізналася все про чар-зілля. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за 27 червня з вами мандрувала Оля Вербило. Цінуйте і насолоджуйтесь кожною хвилиною свого життя. До наступних зустрічей!